Вітаю вас, шановні підписчики, також ті, хто зайшов на мій канал. Сьогодні у нас така гарна погодка, сонячно, чудовий день. Маю трохи вільного часу, то думаю, піду подивлюся, чи нема вже грибів. Тим більше, що вже дивлюся в Ютубі в деяких блогерів вже виставляють відео з першими грибами. У нас гори Карпати, верніше це у нас Закарпаття. У нас холодно, тому гриби з'являються пізніше. Але все ж, ну, якщо говорити про білі гриби, так? <laughs> Білі гриби, там сироїжки, підберезники і тому подібне. Але все ж таки є інакші в нас гриби, які можна зустріти навіть зимою або ранньою весною. Подивимось, пошукаємо, може щось знайду. Тут грибні місця. Літом, осінню тут я знаходив багато грибів. Білих грибів, лисички є. Там далі берези, там трепетівці, як у нас кажуть, підберезники. А що це у нас тут виблискує так? Дивіться, знайшов гірський діамант, мармароський діамант. В горах іще багато снігу. Поки що, окрім лишайника, я нічого не знайшов. Гарний колір такий. <laughs> Жовтий. Трошки ніби оранжевим віддає.
Плоди шипшини. Залишилась одна ягідка, чи як вона називається. Це не ягідка, плід. А ось і перші гриби. Цікаво, що за гриб це, як він називається. Їстівний, не їстівний, може, хто знає. Росте на дереві. Там. Собачка водички п'є. У нас кажуть на Закарпатті звір. Глибокий звір. Ну, не той звір, що в лісі живе. Але слова синоніми: звір. Такий потічок, струмочок. Там внизу скелі є. Можливо, десь колись я піду, покажу вам такі урвища великі. Камені, брили камені в скелі. О, цікаво там подивитися, хто любить такі, як би то сказати, дикі місця. <laughs> Після снігу всюди води багато витікає. Ґрунтові води у нас взагалі їх багато. Така місцевість. А літом висихає вода, що проблема з водою. Дощ піде, води багато всюди. А ось і перший їстівний гриб. Юдине вушко називається. Дуже лікарський, до речі, гриб. Сприяє виведенню холестерину, антитоксичний. У нас чомусь він не є популярний, але читав, що в Японії, ну, в східних країнах він навіть вирощується штучно, тонами його вирощують. І вважається цінним грибом. Теж цікавий гриб лишайник. В даному випадку на букови він виріс. Красивий такий, наче коврик на дереві. До речі, саме цей вид грибів є небезпечний тим, що вдихання його спорів може сприяти тому, що у вас, ну, ці спори попадуть в легені і виростуть такі гриби в легенях. Вже, до речі, є випадки такі, читав. Тому, ну, взагалі з грибами, тим більше невідомими, треба бути обачним. Не тільки не їсти, якщо ви не впевнені, що гриб не ядовитий, але також і не торкатися, і теж і не вдихати. Бук іще здоровий, але вже всередині загнив. Така пещера в ньому. Пролетиме. Цікаво виходить.
Але літом треба бути обачним, тому що саме такі місцевості, ну, дуже полюбляють якісь звірі, а тим більше змії. Якщо ви засунете руку там, то вас можуть укусити. Тому будьте уважні. Не сувайте руки де не слід. Хотів показати, от на цьому букові прошлої весни я знайшов гриб гливи. Називається легеневі гливи. Тут вони росли. Сьогодні, думаю, подивлюся цю місцевість також. Оце, можливо, оті такі білі, якщо бачите, така білизна якась. Це, можливо, міцелій цього гриба. Так що треба почаще навідуватися, можливо, через місяць десь тут і з'являться перші гриби. Смачний гриб цей гриб глива. У нас називають його глива просто. А так, вишенка, вишенка. Гриб вишенка. Тихо в лісі. Ще спить ліс. Після зими звірів не видно, пташок не чути. Такі мощні буки дерева. Ну, мають уже мати багато років. Можливо, більше за 100. А такі крони широкі. Щоб ви оцінили габарити цього бука. А дивіться, я підійшов зблизько. Це моя рука. Ну, десь в діаметрі 1,5 метра має мати. Думаю, що три чоловіка треба, щоб його обійняти по колу. Такий дуже горбезний бук.
А подивіться, якого гриба цікавого я знайшов. Що це за гриб? Можливо, це один із різновидів гливи. Треба буде подивитися в інтернеті. Хто знає, прокоментуйте. Ну, майже перший раз я такі гриби зустрічаю. Або я просто не звертав уваги. Дивіться. Є велика ймовірність, що це один із різновидів гриба глива. Букова глива, скоріше. Да. І запах такий приємно пахне. О, це їстівний гриб. Це справжній їстівний гриб. Я майже впевнений в цьому. Треба буде подивитися, що в інтернеті. Поки що я не беру його. Нехай розростається. Так. Високо він виросте. Дивіться, <clears throat> засохший дощовик з осени. Якщо так по ньому побити, бачимо, як багато спорів вилітає. <clears throat> Вдихати ці спори, як я вже сказав, перше, вдихати спори любого гриба — це небезпечно. Так що будьте уважні. Такий сушений гриб уже. Дощовик їстівний. Але не в такому виді, звичайно. Свіжий їстівний. О, я заліз. Заліз таки дебрі. Поки що подивився в інтернеті, там внизу той гриб, що я казав на букові, що подивлюся, що це за гриб. Це дійсно вишенка, глива, їстівний гриб. Цікаво, чи це свіжий гриб, чи це ще з осени, можливо. Тому що досить рано він виріс, якщо це тільки кінець лютого у нас зараз. Ще можна бачити місцями сніг. Є, дивіться. Таке.
А мій дружок приймає сніжні ванни. Охолоджується. О, вибрався я на дорогу. О, захекався. Дорога вже заростає. Колись ті поля всі люди косили. Зараз можна побачити, як багато купин. Все мурашник. Мурахи ще сплять глибоко під землею десь там у своїй хатинці. Та, хоча ліси вирубують, але поля заростають. От бачите, як багато молодняку, смирічок появляється, березниче. Все заросте через які 5-10 років тут взагалі ліс буде. Так. Ну нічого, будуть грибні місця. Як все в природі міняється. Колись давно, років 400 можливо, це все було ліси. Потім люди заселились, очищали це, робили поля. А зараз все навпаки заростає знову. <laughs> Такий круговорот. Там вдалині можете бачити гори.
Всі гори ще в снігові. О, якісь охотники стріляють десь. Можливо, лиса ловлять. Десь там стріляли. Дружок, будь обачним, щоб тебе не підстрелили від мене. Всякі бувають чудики. То я вам і не договорив. Оті гори, що я показував, це гори Боржави. Можливо, хтось був. Водоспад Шипіт. Відоме місце таке, Пилипець. Турбази там відомо, багато є турбаз, канатні дорожки. Час повертатися додому. Така прогулка в мене сьогодні. Мій товариш захекався, перегрівся, віддихає. Всюди він зі мною. Такий справжній друг.